Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Жили собі дід і баба. Народився у них здоровенний син. Назвали його Івасиком Телесиком. А коли хлопчик підріс, дід зробив йому човник і весельце. Одного разу зібрався Івасик Телесик до річки рибу ловити. А баба йому і каже: "Гляди ж, синку, як я буду кликати, то пливи до берега, а якщо хтось чужий, то пливи собі далі". Погодився Івасик Телесик і пішов до річки рибу ловити. А мати тим часом їсти наварила. Прийшла до берега і гукає: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до берега, твоя мати прийшла, тобі їсти принесла". Почув це Івасик, пристав до берега, наївся, напився, подякував і поплив далі рибу ловити. Підслухала змія, як кликала мати хлопчика, та й давай собі гукати своїм грубим голосом: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до берега, твоя мати прийшла, тобі їсти принесла". Почув Івасик, що то не матусин голос, і каже: "Пливи, човнику, далі, то не моя мати прийшла. Пливи собі, човнику, далі". Зрозуміла змія, що не обдурила Івасика, побігла до коваля. Коваль зробив їй тоненький голосок. Повернула змія до річки і стала гукати: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до берега. Твоя мати прийшла, тобі їсти принесла". А коли хлопчик приплив до берега, схопила його і понесла собі додому. Захотілось їй приготувати хлопчика на обід, але спочатку треба ж гостей запросити. А Івасик тим часом втік. Виліз на високе дерево і побачив гусей, що пролітали. Став проситися. Хлопчик: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята". Пожаліли його гусенята, взяли на крилята і понесли додому. А тим часом баба напекла пиріжків. Сіли з дідом вечеряти.
Бери, дід, пиріжок, каже баба, цей тобі, а цей мені. Аж тут під віконцем почувся голосок Івасика Телесика. А цей мені. Зраділи дід з бабою, що їх син повернувся додому. Стали вони жити поживати і добра наживати. Ну що, малята, сподобалась вам казка? Як вона називається? Хто головні герої? Молодці! До нових зустрічей!